Сьогодні, діти, я пропоную вам аплікацію «Ялиночка-веселиночка». Може, до вас приїдуть гості, може, ви просто захочете подарувати листівку для когось, то ми з вами можемо її зробити своїми руками. А для цього нам буде потрібен різнокольоровий папір або картон для того, щоб зробити основу ялиночку. І різнокольоровий папір, клей, ножиці, серветка, олівець і лінійка. Подивіться, діти, я вже вам заготовочки зробила. Подивіться, бачите, я вибрала для прикрашення нашої ялинки жовтий і небесний колір, голубий колір. Ось треба взяти, зробити округлі форми і нарізати по три кружечки три рази. Але спочатку ми зробимо заготовочку ялинки. Вона робиться дуже просто. Треба зелений папір взяти і вирізати із прямокутника високий трикутник. Подивіться, діти, я вже відкреслила форму і зараз я її обріжу. Подивіться, дітки, я вже зрізала зайве і отримала трикутну форму. Будь ласка, постарайтеся зробити це самостійно. У вас уже це повинно получатися. Але якщо вам це важко зробити, попросіть своїх рідних, хай вам поможуть. Ножнички після обрізання, бачите, в мене лежать закриті. Тож не забуваємо правила е, роботи з ножницями та папером. Будьте обережні. Вирізайте, а потім вирізайте ось такі кружечки, три по три. Подивіться, діти, я вже зробила заготовочки, порізати треба. Бачите, які в мене одержались кружечки. Позгинала я їх навпіл, а потім треба буде всі ці три кружечки з'єднати в один кружечок. Тобто склеїти Бачите? Ось таким способом. Один елемент ми беремо, промазуємо клеєм і до нього під'єднуємо, під'єднуємо два елементи, що залишилися. Працюємо. Подивіться, дітки, я один кружечок промазала, а тепер на нього буду накладати два останніх елементи. З'єднувати, склеювати. Старайтесь, у вас все вийде. Дивіться, коли у нас вже є об'ємні кульки, ми ними будемо прикрашати нашу ялиночку. Будь ласка, прикрасьте так, як ви хочете. Дітки, дивіться, у мене вже прикрашена ялиночка. Мені залишилось ще зробити верхівочку їй і може прикрасити якимись прикрасами ще. Подивіться, що я зараз зроблю. Подивіться, дітки, я ялиночку ще свою прикрасила верхівочкою, вирізала таку цікаву форму, а потім, відщіпуючи, бачите, кольоровий папір, я зробила таку гірлянду. Ви вже вмієте працювати, відщіпувати кольоровий папір. Тож, будь ласка, хай попрацюють ваші пальчики, і ось така пухнаста гірлянда прикрасить і вашу ялиночку. Працювала я акуратно, старалась і вам того бажаю. Після роботи закрила ножиці, обрізочки в мене складені на тарілочку, дивіться. Стіл у мене залишився чистий і гарний. А ялиночка яка! Тож, дітки, старайтеся, працюйте своїми ручками, слухайте, що вам підказують ваші дорослі. І, будь ласка, зробіть собі отаку ось красиву листівочку. Гарного вам настрою, любі наші ромашківці!